Вітаю, друзі, на моєму каналі ABC Cooking. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачної простої приготування страви квасолі в томатному соусі. Ідеально для посту, а також для тих, хто любить смачну, поживну, корисну їжу, а при цьому не любить довго стояти біля плити. Починаємо! З вечора я взяла 2 стакани по 250 мл сухої квасолі, у мене сорт лайма, можна брати будь-який сорт, і залила холодною водою так, щоб вона десь на сантиметрів 10 покрила квасолю. Зазвичай квасоля дуже любить всмоктувати в себе рідину, тому води треба додавати багато. А зранку готую цю страву. Якщо у вас нема сухої квасолі, беріть консервовану у власній рідині, тоді її відварювати не треба. Квасолю необхідно відварити, якщо у вас суха, як в мене, підсоленій воді до готовності. Я буду варити в скороварці, це займає у мене 6 хвилин, якщо на плиті, звичайно, це набагато довше. Квасоля готова. На пательню наливаю 2 столові ложки рослинної олії і нагріваю. Додаю одну дрібно нарізану велику цибулину і тушкую 2-3 хвилини, час від часу помішуючи, до м'якості, до прозорості цибульки. Далі додаю дрібно нарізаний часник 3-4 зубки і тушкую ще десь 20-30 секунд. Додаю нарізану кубиками морквину і продовжую тушкувати ще десь 3-4 хвилини. За бажанням можна додати один нарізаний дрібними кубиками солодкий перець. Також, якщо у вас є, можна додати консервований перець, він теж тут чудово буде пасувати. Тушкую десь ще 2-3 хвилинки. Сіль та мелений чорний перець додаю до смаку. І час додати улюблені спеції. Сьогодні у мене це 2 чайні ложки солодкої паприки, дрібка гострого перцю, чайна ложка чабрецю та 2 столові ложки томатної пасти, яку можна замінити на томатний сік або томатний соус до смаку. Перемішую, тушкую 1-2 хвилинки і час додавати квасолю. Квасолю я додам разом з рідиною, невеликим об'ємом рідини, в якій вона знаходиться. Все перемішую і буду тушкувати на невеликому вогні приблизно десь 5 хвилин. Якщо необхідно, додайте додатково солі, а також спеції, яких потребує, на ваш погляд, ця страва. Я ще трошки посолила, перемішую, тушкую, як я вже казала, 5 хвилин. 5 хвилин пройшло, і тепер я бачу, що мені хочеться додати ще трошки рідини. Можна додати або рідину, в якій знаходилася квасоля, або додати воду. Я додам трошки води, щоб страва була більш легкою.
Доведу до кипіння, і страва майже готова. Єдине, що залишилося, це за бажанням додати будь-яку зелень. В моєму випадку це дрібно нарізана петрушка. Кладу петрушку зверху, накриваю кришкою, дам настоятися 5 хвилин, а потім можна подавати до столу. Ось така проста, легка і дуже смачна страва. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну, якщо сподобалось це відео, буду вдячна за ваші вподобайки, за підписку і за коментарі. Всім па-па!